Е, Всім доброго дня. Е, Зібралися на чергове засідання виконавчого комітету. Е, Порядок денний е, наступний пропонується до розгляду. Е, Перше питання про стан готовності закладів освіти та культури до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять п'ятого - двадцять шостого років. Доповідає Коляр Олена Олексіївна. Друге питання про погодження звіту виконання бюджету Озернянської сільської ради за вісім місяців доповідає Малкова Наталія Ігорівна. І третє питання розгляд заяв громадян доповідає Романів Назар Віталійович. Пропонується на питання до, до десяти хвилин. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Прошу, перше питання.
Для задоволення освітніх потреб населення на території Озернянської сільської ради у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році функціонує п'ять закладів загальної середньої освіти Міністерства освіти і науки України, де здобувають освіту шістсот шістдесят шість учнів, в тому числі чотири гімназії, де навчається двісті п'ятдесят дев'ять учнів. Це Висиповецька гімназія з дошкільним підрозділом у кількості шістдесят п'ять учнів, Цебрівська гімназія у кількості шістдесят чотири учні, Богданівська гімназія шістдесят п'ять учнів та Осташівська гімназія з дошкільним підрозділом імені Мартина Барвінського в кількості шістдесят п'ять учнів. Один Озернянський ліцей в кількості чотириста сім учнів. Для задоволення потреб в отриманні дошкільної освіти функціонує один заклад дошкільної освіти. Це Озернянський З Д О «Ясла садок Сонечко» з кількістю вихованців сто десять та два дошкільні структурні підрозділи в складі Висиповецької та Осташівської гімназії з кількістю дітей десять і дванадцять відповідно. Для функціонування навчальних закладів громади на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік виділено для оплати енергоносіїв півтора мільйона гривень, для оплати теплопостачання три мільйони гривень, оплати комунальних послуг газу сімсот п'ятдесят тисяч гривень і на закупівлю твердого палива, зокрема торфобрикетів, п'ятсот сорок шість тисяч гривень. З метою підготовки до опалювального сезону на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік відділом освіти, культури, молоді та спорту Озернянської сільської ради проведено наступні роботи. Перше. Визначено відповідальних осіб за підготовку закладів та установ освіти до роботи в осінньо-зимовий період двадцять п'ятого двадцять шостого року. Друге. Проведено обстеження закладів та установ освіти з урахуванням недоліків в минулому періоді, складено та затверджено відповідні акти готовності до двадцять п'ятого двадцять шостого навчального року. Третє. Забезпечено достатньою кількістю автономних та резервних джерел енергозабезпечення закладів та установ освіти, зокрема вісім генераторів, з них сім в закладах загальної середньої освіти і один генератор в закладі дошкільної освіти. Чотири. Здійснено аналіз заборгованості закладів та установ освіти за спожиті житлово-комунальні послуги. П'ять. Забезпечено заготівлю твердого палива, зокрема торфобрикетів, для стабільної роботи котельні Осташівської гімназії з дошкільним підрозділом.
е, протягом двадцять п'ятого двадцять шостого опалювального періоду. Шосте. Забезпечено укладення договорів оренди з ТОВ «Біотепло» для стабільної та безперебійної роботи котелень Озернянського ліцею та Озернянського З Д О ясла садка «Сонечко». Це договори номер один, номер два від п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьоме. Вжито заходи для укладення договору на постачання природного газу з ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Заплановано провести перепідготовку операторів газових котелень та паливних, а також навчання відповідальних за технічний стан і безпеку експлуатації систем газопостачання. Заслухавши та обговоривши інформацію начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Озернянської сільської ради про стан готовності закладів освіти на території Озернянської сільської ради в осінньо-зимовий період на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік, виконком Озернянської сільської ради вирішив: перше. Інформацію начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Озернянської сільської ради про стан готовності закладів освіти на території Озернянської сільської ради в осінньо-зимовий період двадцять п'ятого двадцять шостого навчального року взяти до відома. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря сільської ради Назара Романіва.
Якщо є запитання, якщо запитань немає, то прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про погодження звіту про виконання бюджету за вісім місяців.
Доброго дня всім присутнім, шановні члени виконкому. Я ознайомлю вас коротко з інформацією, яка міститься в пояснювальній записці, з основними цифрами, які в нас є за результатами виконання бюджету за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Готуємо ми цей звіт і вам подаємо в зв'язку з тим, що є в нас кошти з перевиконання і є звернення наших розпорядників коштів, є ще інші звернення, в тому числі і від військових частин. І ми маємо можливість використати ці кошти, які в нас надійшли до бюджету понад план. І, звичайно, що для цього однією із тих умов, для того, щоб ці кошти використати, направити на видатки, треба підготувати звіт, ну і ознайомити членів виконкому, депутатів. Тому основні цифри по, з пояснювальної записки. Вона, звичайно, що буде оприлюднена на сайті нашої сільської ради, і, і будь-хто має право з нею ознайомитися, і в тому числі і з рішенням виконавчого комітету. За результатами виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року до місцевого бюджету надійшло п'ятдесят шість мільйонів чотириста шістнадцять тисяч гривень.
Е, Це на двадцять сім відсотків або на одинадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят одну тисячу гривень більше в порівнянні з надходженнями восьми місяців двадцять четвертого року, розмір котрих був на рівні сорок чотири мільйони чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. Загальний фонд бюджету Озернянської громади виконано у сумі п'ятдесят п'ять мільйонів дев'ятсот тринадцять тисяч гривень, спеціальний фонд на п'ятсот три тисячі гривень. Власних доходів до бюджету громади надійшло у сумі тридцять мільйонів сорок сім тисяч гривень, що перевищило минулорічні власні надходження на тридцять шість відсотків або на сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Офіційних трансфертів надійшло у сумі двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот сорок тисяч гривень, що більше минулорічної суми на двадцять три відсотки або на чотири мільйони сімсот дев'яносто шість тисяч гривень. Структура доходів місцевого бюджету станом на перше вересня двадцять п'ятого року така. Частка офіційних трансфертів становить сорок п'ять цілих дев'ять сотих відсотка, е, відповідно, питома вага власних доходів п'ятдесят три цілих три десятих відсотки. Основним дохідним джерелом місцевого бюджету є податкові надходження, величина котрих склала двадцять вісім мільйонів чотириста сорок одну тисячу гривень. Дана сума є вищою від суми попереднього року на тридцять один відсоток або на шість мільйонів шістсот дев'яносто сім тисяч гривень. Частка податків в загальних доходах бюджету п'ятдесят цілих чотири десятих відсотка, що в порівнянні з аналогічним показником минулого року більше на півтори відсотки. Станом на перше вересня двадцять п'ятого року у власних доходах податки становлять дев'яносто чотири цілих шість десятих відсотка. Нарощування доходів в частині податкових надходжень в основному прослідковується по групі доходів податки на доходи, величина котрих зросла на двадцять шість відсотків або на два мільйони сімсот дванадцять тисяч гривень. Частка податків на доходи в загальних доходах бюджету двадцять три цілих три десятих відсотки. У власних доходах сорок три цілих сім десятих відсотка. Найбільшу частку в даній групі займає податок з доходів фізичних осіб із заробітної плати, надходження котрого склали дев'ять мільйонів сто шістдесят тисяч гривень. Це сімдесят відсотків податків на доходи. Найбільшими платниками даного платежу є ТОВ «Віконенко», це два мільйони сімсот дев'яносто одна тисяча гривень, і це становить дев'ять цілих три десятих відсотка власних доходів. Відділ освіти, культури, молоді та спорту – це два мільйони сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень, і це становить дев'ять цілих дві десятих відсотка власних доходів. ТОВ «М'ясні витребеньки» – це чотириста дев'яносто одна тисяча гривень і одна ціла шість десятих відсотка власних доходів. Фермерське господарство «Шанс Ол» і це сто дев'яносто тисяч і вісім, сто дев'яносто тисяч гривень і нуль цілих шість десятих відсотка, шість десятих відсотка власних доходів. І ПАП «Маяк» – це сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень і нуль цілих п'ять десятих відсотка власних доходів. Величина надходжень від місцевих податків і зборів зросла на тридцять шість відсотків або на три мільйони триста тридцять три тисячі гривень. Питома вага дохід-, даного дохідного джерела становить двадцять два відсотки в загальних доходах бюджету і сорок одну цілу чотири десятих відсотки у власних доходах.
Від внутрішніх податків на товари і послуги цьогоріч надійшло два мільйони вісімсот сорок тисяч гривень, що більше показника минулого року на тридцять відсотків або на шістсот сорок сім тисяч гривень. Питома вага акцизних податків в загальних доходах бюджету п'ять відсотків, а у власних доходах дев'ять цілих три десятих відсотка. Неподаткові надходження – це два мільйони тридцять чотири тисячі гривень. В структурі загальних доходів бюджету громади вони займають три цілих вісім десятих відсотка і шість цілих сім десятих відсотка у власних доход-, доходах. Величина даного дохідного джерела зросла цьогоріч на п'ятсот тисяч гривень, в основному за рахунок нарощування в частині адміністративних штрафів за адміністративні порушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі, сума надходжень.